На, ставлю зброю.
Ну, ми дежуримо постійно, круглосуточно, виходить. Але ну, зараз такої погода в нас зараз погана трошки, то да, виїжджаємо ми по очереді. От, наприклад, дві машини може сьогодні виїхати, завтра може одна виїхати. Ну, в основному по очереді ми її чергуємо, несемо службу. Ну, зараз можуть дати готовність, і я собі поїхав.
Тунгуска – це система протиповітряної оборони, яка є безпосередньо у механізованих бригад, які стоять на передовій. У цієї системи у бійців є вибір – стріляти по повітряних цілях гарматою або ж ракетами, а самими гарматами можна знищувати і наземні цілі.
Ну, посадку викосить повністю. Косить вона добре. Це страшне оружие. По піхоті ми крепко не працюємо, нас ну, не вивозять, дуже велика машина. Це сам, самі себе просто можемо спалити. Б П Л А, вертольот, самоліт. Ми можемо все.
З досвіду з того, що збивали або вражали, або супроводжували.
Безпілотник.
Роботи не вистачає. Якщо б він би тут, тут летів би, то, повірте, збили б. Вона його бачить слабо. Вона. Бачить, але слабо, то це треба добре його шукання. Відпрацювало, тільки уходиш і на це місце зразу прилітає.
Ну, я попав вже відразу на Stinger під час мобілізації. Ну, з, з іглою я також можу працювати. Вони, в принципі, е, принцип роботи Пе Зе Ер Ка, він практично не відрізняється. Просто трошки інші характеристики. Ну, а так, в принципі, ну, я не знаю. Звісно, тут е, більша швидкість ракети, тобто шансів догнати ціль більша, більша дальність у Стінгера і висота. Він має бути ефективніший, але теж залежить від підготовки і від обставин. Вертоліт, він повільніше летить, а от літак він появився, зайшов, відстрілявся, пустив, ну, пустив ловушки, відстрілявся і втік. Тобто там час іде на секунди, п'ять-десять це якщо, може трошки більше, до тридцяти секунд, це якщо повністю відкрита ділянка, поле, нема дерев, нема ніяких там перешкод, то тоді трошки більше часу. Але по факту от може бути позиція, от так, як тут, невеличка просіка, і от треба встигнути почути і вже його чекати.
Зенітно-ракетний комплекс, ще, ще радянський, да. В основному для візуального виявлення і знищення противника на малих висотах до трьох з половиною кілометрів, по дальності п'ять кілометрів. По фотоконтрасту, тобто на чистому, наприклад, на чистому небі, коли ціль летить, неважливо, який двигун, бензиновий чи електричний, от, по, по принципу контрасту на, на небі так можна, можна збивати. Тобто, а є по тепло, або ж вибираємо по тепловому сліду, якщо в таку погану погоду, от, незалежності тоді вже і контраст на небо чи ні по відношенню до цілі, а, є тепловий слід і можна тоді збивати. Конкретно по тому запуску, то, що я кажу, одному з останніх, ці, ціль з, з, змогла зникнути, так, з поля зору в останній момент. Ну, запуск відбувся. Вони часто ховаються в хмарах, безпілотники, тому є проблема, щоб візуально його побачити і швидко ракета навелась і відбувся пуск. Це Орлан, Орлан десять залітає, Лерони. От. Ну, зараз вже а, є інформація про шахідів. Крім завдань по виявленню і знищенню там повітряного противника, є задача забезпечення безпеки польоту своєї авіації, теж, щоб е, ні, нічого зайвого не збивати.